Це таке. Класна музичка. <laughs> Забавні, забавні. Е, ну що, всім привіт, з вами я, Максим, і сьогодні ми будемо проходити гру під назвою Гугу Гага. Е, це такий смішний мем з Тіктоку. Перед Новим роком був такий, е, що з упаковки, ну, з фольги, яка покривала е, шоколадку в формі Діда Мороза, ну, робили таких челіків, ну, які зараз двоє на екрані, і, ну, коротше, забавно було. Е, ну, дивитись на таке. Ну, коротше. Е, так, ну, я передбачаю, що це може бути якась Грені. Ну, бабка Грені така похожа. Ну, е, що, ну, давайте подивимося, що тут у нас є. Давайте, play game. Ну, <laughs> ну, коротше, давайте візьмемо Impossible. Е. Спочатку треба пройти нормальний мод. Блін, жалко, я думаю, на Impossible сразу піти і <laughs> розознати, якраз навчитися щось. Ну, окей. Так, у нас якісь є режими. Дивитись рекламу, що? Щоб поіграти? А. А, а, все, все. Передісторія. Завод з виробництва конфеток взорвався, і е, Гугу-Гаги вийшли на охоту. Окей. А, то типа шутер якийсь чи що? Так, це. А, а, це типа шустий режим. Ми граємо за, мабуть, за охранника. Гугу-Гага. Це, походу, якийсь хоррор. Так, у нас три, жи... три, три життя. Три очка життів. О. Так, а це якось відкрити можна? І нам, мабуть, треба шістьох челіків вбити. Таких гугу-гага. Так, окей, добре. Бутилки розбросані. Я так поняв, тут, типа, треба прислухуватися.
Опа, близько, близько. А тут будуть якісь звуки, типа, якщо доганяє. О! Фух, блін, <laughs> аж мурашки по шкірі пішли. <laughs> Забавно, забавно. Е-е-е. Куда? Типа ми маємо їх тримати чи що? Я не пойму, типа, що мені треба вижити чи що? А, а, мені треба щось шукати. Я так поняв, ні? І той гу, того гугу-гагу треба якось зупиняти. Гугу-гаг, точніше.
Gugu gaga.
<laughs> Хоч це якась смішна страшилка, а мені все одно трошки страшно. Ой, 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 ой. Е.
Gugu gaga.
Жесть. Та йдіть. А, то я знов промахнувся. Так, вони мене знов вкусили. Але я так і не поняв, що мені треба шукати.
Gugu gaga. Gugu
Так, а чого я не попав? Е. Все, я і валяюся. І в- <laughs> Забавно, забавно, що вони втікають. Ну, давайте реплей. Гу-гу-га-га. Я ну це забавно. Забавно це слухати. Так, що мені треба знаходити? Чіпси? Чіпси мені треба шукати. Чи мені що треба шукати, я не пойму. Мені треба щось шукати, але я не пойму що. Може, якісь записки.
Gugu gaga.
А. Нам треба, походу. Я не пойму, що треба робити. Ну, типа, оці закручувати. Люки. Ой, блін, що це, ну, типа, не люки, а. Короче. М, ясно. І нам треба шість штук таких закрити.
Gugu gaga.
Так. Бем. Окей, чи зараз. Зараз радиться нас шокер. О, б-б-б-б-б-б. Так, коротше, йдемо звідси. Бо нас той гугу-гага з'їсть бистро.
Gugu gaga.
А, так, що ви тут нас робите? Ой, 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 ой. Тихо, тихо, чекай, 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 чекай. Жесть. Забавно, вони там просто стояли тупо. І, і нічого не робили, поки вони мене, походу, не помітили. Так, то й там туди га-га-га має бути.
Gugu gaga.
Ой, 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 ой. Та блін, ти надоїв вже мене.
Гу-гу гага.
Де т- то, то йди ти. Хух, хух, вспів, вспів, вспів. Ну, ну такий шокер такий, ну, коротко. Ну, типа, коротка відстань. І не сразу, мабуть, попадаєш. Коротше, як то мені закрити той ш- цей?
Гу-гу гага.
Як то мені їх закрити всіх?
Гу-гу гага.
Занадто довго вони закриваються, щоб закрити їх всіх. Ну, другу я знайшов. Третю треба шукати десь. Так, окей. Ні, ну забавна ігра, забавна. Дуже добре, що хоча б якась музичка є. О, таких е, цих Діда Морозів, типа такі шоколадки. Е, робили з е, упаковки. Ну, типа з фольги теї. Таких монстриків, ну, чудищ. О, нашов. Тільки треба гугу-гагу, щоб ніхто не був біля мене. <laughs> Не один з гугу-гаг. Ну, спробуємо е, пройти цю ігру. Ну, гру. На нормал важкості. Так. Гугу-гага мене не побачив. Так. А, він типа через це не бігає чи що? Я не пойму. Тож він тако просто прямо йшов. Чи тако він йшов? Ай, неважно, неважно. Головне знати, де ті гугугаги. І обережним бути ще. Так, закриваємо. Так. О, <laughs> ото, ні, ні, ну це скін, скін, скін на пістоля, е, цей, е, на пістолета. Е, в C S G O. Е, там от є попугай. Наліпка така класна. Так, чотири штуки вже ми знайшли, закрили. Е, закрутили точніше. Ой, тихо, тихо, тихо. Фух, добре, що в мене реакція хороша, більш-менш. Фух. Ну, ну хоч це не хоррор такий, але все одно, ну, напряження і тримає чуть-чуть. Так, а тут що за дирка? А, я через них не можу пролазити. Чи то може просто для того, щоб, типу, пристрелювати деяких тих гугугаг. М Так, я надіюся. Так, які ще ми не закрили там? Десь тут має бути. Окей. Ух, я вже думав, з'їсть мене. Так, тут ще один є. Підходимо до нього.
На. Щоб жизнь маленько. Е! Ну окей, хай підійде чутка ближче. Все, добре. Е, так, це я закрив, да? Закрутив, да, да, да. От той теж я закрутив. Так, ідемо до будки, з якої ми там дежуримо. До будки, точніше. Так, це теж закрив. Ідемо в цьому напрямку такого тримаємося. Так. Я що, типа, по кругу бігаю? Е! Бліна. Я не хочу проігравати, я вже і так чотирьох, чотири штуки таких знайшов.
Гу-гу гага.
Блін, страшні. Страшні чудики.
Гу-гу гага.
Особливо, як вони тако бігають, тут біжуть на тебе. Так, ми вже близько.
Гу-гу гага.
Да, все. А, ні. То є щось. О! Во, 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 що ми знаходили, ми не закрили. Так. Фу, блін, злякало, злякало жорстко. Ой, блін, ну давайте ще раз. <laughs> А, тут цей зверху. Е, а, так, зверху. Зверху писало, що, типу, поламалася фабрика з производства тих чудиків. Ну, factory. Ну, factory це ж завод. Так, давайте цей закрутимо. З самого початку. Е, опа, гугу-гага. На. Але жалко, що цей. Стоп, а такому можна постійно бігати? З цим прискоренням.
Гу-гу гага.
На. Так. Уй! Блін. Так, біжимо далі.
Гу-гу гага. Гу-гу гага.
Та де ти?
Гу гага.
Та ти їх тут куча.
Гага.
Їх тут куча. Та я не пойму. Так кусається, конечно. Я не пойму, у них там куча. Як ти їх там цей відволікти? Тепер через ту кров я не можу бачити нормально. Це вже буде усложняти ситуацію. Так, два, два закри... дві штуки закрили. Тепер ще осталося ще чотири. Так. Ой.
Давайте ще раз. Так, все, пропускаємо, мені вже трошки надоїло це слухати. То перед історією з гугу гаг. Так. Зрядьки, може, вистрільнув. Але я таки не поняв, для чого нам такі бутилки. М, ну, не, ну, типа, для чого вони тут розбросані? Але, може, вони просто доб- ну, добавили ради того, щоб атмосфера якась була така. Так. Хух, я вже думав, промахнувся.
Goo goo gaga.
Так, ще один. Надіюсь, він мене не помітить. То помітили, хто там?
Gaga.
Е! Та ну, ти я не можу, у них, в них куча, в них куча.
Gaga.
А, на цей. Як там? М-
Goo goo gaga.
Як то його? Нас дихалки немає майже. Ми не можемо бігати бистро довго.
Goo goo gaga.
Ну, давайте прослідкуємо за ним.
Goo goo gaga.
Добре, що не слу... Добре, що. Блін. Вони там. Двоє. Ой, блін. А. Тільки один закрив і все. Я просто лажу, лажу в надії, щоб щось знайти. Так, першого нокнули.
Goo goo gaga.
Біжим, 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 біжим. Все, добре. Так. Надіюсь, їх тут не буде. Та давай быстрее, чого ти так довго? Я понімаю, зима це і вона довго закручується, бо замерзло. Але можна трошки быстріше. Ти в першу чергу ду- маєш думати про своє життя. <laughs> То де? Фу, добре, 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 добре. Фу, добре. Так, коротше, йдемо туди назад. Так, надіюсь, він пішов. Все, він пішов. Закриваємо. Ні, спочатку такого. Станемо, щоб моніторити, що там, де там, як там. Хух, три закрили. Три майже удачно закрили. Так, добре. Не побачив той гугу-гага менший. Але було б забавно, якби е, ще би був такі товсті гугу-гага, тонкі гугу-гага. Е, ну, коротше, разні. Якомога більше. А їх там двоє! Що це за- що це таке? Я себе чувствую в якомусь шутері.
Goo goo gaga.
Я в шутері себе відчуваю.
Ga.
Надіюсь, я пройду на цей раз. Так, хто там мене побачив? Так, хто там мене побачив? Так, все, ми можемо закривати, надіюсь. Та ні, не можемо. Ззаду мене був, от криса. Так не можна взагалі-то. На. Так взагалі-то не можна. Так, зараз Гугу-Гага на мене агриться. Та ззаді мене був, та що то таке? Та то важко пройти таке. Особливо, навіть якщо і не знаєш, де вони є. Так, а ну що там у нас, нас на налаштуваннях? А, це наша чутливість. А, а це я не знаю. Ну давайте. Спробуємо цей режим. А що тут змінилось такого? А, нас просто джойстика не видно, то добре, значить. У нас буде трошки огляду. Ну, можемо. Ну, коротше, буде чистіший екран. Близько. Близько, давай, давай быстрей!
Gaga.
Та на тобі. Так, все. Ну, це така ігра на один раз. <laughs> Забавно. Як я це вже в третій раз говорю. Чи то може два рази. Так, Гугу-Гагу знайшов. Так, обходимо. Надіюсь, з цієї сторони ні, ніхто не побачить. Ніякого Гугу-Гаги не вийде, ну, з лівої сторони. Закрили три удачно, єсть. Так, десь там має бути ще з краю карти. А, ми повернулись назад в свою будку. Можна свою зміну проспати, будь ласка. Але він тут, він тут срач зробив в своїй цій кімнаті. Ай-яй. Дежурній будці. Так, Гугу-Гага. Не помітив, дуже добре. Ні, ну без цієї музички було б дуже важко грати. От ти б не знав би, чи помітив той Гугу-Гага тебе, чи ні. Так, зараз я трошки лоханувся. Не попав по Гугу-Гагі. Тут двоє Гугу-Гаги, мені не треба сюди йти. Бо двох я одразу не зможу зупинити. Е! То скільки їх? То хто ти мене доганяє? А, малий. Ух, добре. Біжимо. Сховаємося. Так.
Та ні, ця кров дуже мішає. Дуже мішає.
Gaga.
І так огляду немає нормального, і тут ще. Ну окей, мої догадки, що це є бабка Грені, можна сказати.
Goo goo gaga.
Мемна. Е, ну. Не, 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 не виправдалися. Та йди ти. Ні, треба якось відвести цю Гуга-Гага. Давайте йдіть ви двоє. Давай, біжим, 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 біжим. Ай, вкусив за ногу. Ай.
Goo goo gaga. Gaga.
Все, мені кінець, мені кінець. Ні? Вже дві, два життя потратив куди-небудь. На.
Gaga.
Так, коротше, треба йти кудись. Відвести одного, того Гугу-Гагу. Чого ти не агришся?
Goo goo gaga. Goo goo gaga.
Так, їх там двоє. Якщо вони двоє на мене нападуть, то це жесть буде. Так. Хай та той високий Гугу-Гага піде куди-небудь. Ні, ну він так, ну, він деякий час так не бачить, а зараз побачив. Це дуже заважає. О, і кудись пішов.
Goo goo gaga.
Злякався мене, мабуть.
Goo goo gaga.
О. Добре, що не помітив. Отой короткий Гугу-Гага. Низенький, точніше. Не поняв. Я ж докрутив до кінця. Чо? А що то таке? Чи я не можу закрити? Хм, странно даже.
Gaga.
Так, біжимо. З цього. А, прям до його в руки побіг. Е, ну ладно, у нас не вийшло пройти е, цю гру. Ну і ладно. Потім якось. Ну, що, ну забавна ігра, класненька. Така. Ну, я не знав, що вона буде т- іменно такою. Я думав, що це буде бабка Грені, але, ну, схожа. Тільки зі змінними текстурками. Ну, класно, все, не можу більш нічого сказати. Ну, коротше, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.